Ліберті, Спірит, прийом. Лі.
Що це було?
Пане, заглушили машину.
Ясно, зв'яжіться рацією, скажіть, що ми повернемося забрати їх, коли здихаємося цих покидьків.
Ліберті, Спірит, прийом. Лі.
Що це було? Ліберті, відгукніться, це Спірит, як чуєте? Прийом. Давай, у машинне відділення.
Капітане, там сто бочок, набиті динамітом. І це.
Боже милий.
Та це ж схоже на детонатор.
Нащо ж давати нам детонатор до нашої ж бомби?
<clears throat> Сьогодні ви станете учасниками соціального експерименту.
Такі дива, як дизельне паливо і нітрат амонію,
Дозволяють мені відправити вас усіх у рай.
Ліберті, прийом, чуєте? Мовчить.
Якщо хтось спробує втекти з корабля, помруть усі. У вас є детонатор, який підірве інший пором. Опівночі я підірву вас усіх. Але якщо хтось натисне кнопочку, його корабель вціліє. Хто ж залишиться? Збіговисько покидьків Гарві Дента чи милі й невинні громадяни? Вирішуйте. О, тільки думайте швидше, бо на іншому поромі люди можуть бути не такі благородні.
Назад.
А хто ви такі, щоб вирішувати? Е, треба хоча б усе обговорити.
За що вмирати? Ті люди злочинці.
Нам нема чого обговорювати.
Чому не будемо обговорювати?
На тому поромі відбувається така сама розмова. Треба проголосувати.
Ніколи заповнювати бюлетені.
Я попрошу вас поставити свій голос на такому папірці. У кого є ручки, передавайте їх.
Дякую, хто ще? Дозвольте.
Поквапте.
Хто ще не проголосував?
Ну.
Дякую.
Триста дев'яносто шість за, сто сорок проти.
Чого ж ви? Тисніть!
Ми ще живі. Це означає, що вони теж нас не вбили. Вони ж такі ж люди.
Ти не хочеш померти, але не можеш забрати життя. Віддай його мені. Ці люди вб'ють тебе і візьмуть його силою.
Ніхто не хоче бруднити руки. Гаразд. Я не боюсь. Ті люди на кораблі, тут все зрозуміло. Вони грабіжники і вбивці. Безглуздо гинути разом з ними.
Віддай мені. Потім скажеш, що я його забрав. Дай його мені. Я зроблю те, чого не зробив ти.
Треба припиняти бійку, бо пропустимо феєрверк.
Не буде феєрверку.
І почали.
Що ти хотів показати? Що в глибині душі всі такі ж гидкі, як ти? Ти самотній.
Що таке? Ах, які ж усі люди ненадійні, треба робити все самому. Скажи? Не страшно, я підготувався. Дотепний у нас світ. До речі, знаєш, звідки ці шрами?
Ні. Зате знаю, звідки ці.